Вервиця за спасіння світу. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, благий, душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого, Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівнопоклоняємий і рівнославимий, що говорив через пророків, в єдину, святу, Соборну й апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
О Ісусе, за всі гріхи мого життя я каюся багато-багато разів і прошу про милосердя. О Ісусе, за кожного грішника і вмираючого до кінця світу я мільйони та мільярди разів жертвую Отцю Небесному Твою дорогоцінну кров та кроваві сльози страдальної Діви Марії, Твоєї найсвятішої Матері. Ісусе, Маріє, люблю вас, рятуйте душі нерозкаяних грішників. Господи, Ти можеш їх спасти. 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 Ісусе, Маріє, люблю вас, рятуйте душі нерозкаяних грішників. Господи, Ти можеш їх спасти. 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 Ісусе, Маріє, люблю вас, рятуйте душі нерозкаяних грішників. Господи, Ти можеш їх спасти. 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 Ісусе, Маріє, люблю вас, рятуйте душі нерозкаяних грішників. Господи, Ти можеш їх спасти. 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 Ісусе, Маріє, люблю вас, рятуйте душі нерозкаяних грішників.
Господи, Ти можеш їх спасти. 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 Отче предвічний, жертвую Тобі дорогоцінну кров Ісуса і кроваві сльози Марії за кожного грішника і вмираючого до кінця світу. Покрий їх дорогоцінною кров'ю Ісуса та непорочним серцем Марії і її кровавими сльозами, щоб злий дух не мав над ними влади. Непорочне серце Марії, проси за нас грішних тепер і в годині нашої смерті. Непорочне серце Марії, проси за нас грішних тепер і в годині нашої смерті. Непорочне серце Марії, проси за нас грішних тепер і в годині нашої смерті. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.